Доброго дня, малята! Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Звісно, Україна. Ми з вами живемо в Україні. Ми з вами українці. І сьогодні на занятті ми поговоримо про наші українські страви, які готували наші прабабусі, готують зараз ваші бабусі і мами. Подивіться, скільки різних страв на нашому столі. Тут і калачі, паляниці, багато різних страв. Перше місце займає смачний рум'яний каравай. В українській хаті завжди радо вітали і пригощали гостей, але найбільше панували хліб. Свято не обходилося без хліба. Поважних гостей зустрічали з хлібом та сіллю. Але не хлібом єдиним живе людина. Багато чого вирощували люди в саду та на городі. Із цих продуктів готували різні страви, і найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. Пригадайте, з чого готують борщ? Щоб приготувати смачний наваристий борщ, нам потрібно м'ясо, бурячки, капуста, картопля, морква, цибуля, томатна паста та зелень. Коли борщ готовий, то до нього додають сметанки. Чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником. Ці маленькі пухнасті булочки готуються з житнього чи пшеничного тіста, а перед подачею на стіл обов'язково затовкуються часником. Складно уявити українську кухню без вареника. Скільки йому присвячено віршів, картин, пісень. Їсти вареники можна зі сметаною, вершковим маслом, вареники з капустою, з грибами, з картоплею і сиром, з маком, вишнями. Наступна страва – це голубці. Голубці названі на честь птахів, голубів, що символізують творчу силу вогню і здавна вважалися символами народження світу. Без голубців важко було уявити святковий стіл. В Україні готують голубці з капустяного листя, що начиняють сумішшю з рису, м'яса, подрібненої моркви, цибулі. Найбільше смакують голубці сметаною та житнім хлібом. Українці дуже любили готувати узвар. Узвар – це компот із сухофруктів. Сушили яблука, груші, сливи, виноград і потім з нього готували смачний наваристий компот – узвар.
Важко уявити українську кухню без дерунів. Вони ж тертюхи, так вони називаються в Західній Україні. Простіше кажучи, це картопляні млинці, які роблять із тертої картоплі. Смакують деруни зі сметаною або з золотавими шкварочками. Також на першому місці для українців, звичайно, є сало з часником. Ця традиційна українська закуска має давнє коріння. У давнину холодильників не було, тому коли забивали порося, з м'яса готували ковбасу і продавали її потім на ярмарку. Сало зберігали. Часник використовували як природні консерванти, який не тільки додає звичного для нас гострого смаку і продовжує термін зберігання сала. Народна кухня така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоцінений здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати.